У Надвірній нещодавно відзначали важливий для України день – День державності. Відносно молоде свято відразу ж стало символом того, як швидко може об'єднатися нація. На площі Шевченка люди зібралися, щоб вкотре пригадати, чим саме важливий цей день.
Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш преблагий, поглянь многомилостивим оком на церкву і на народ Твій. Бо ми, люди Твої, Владико, у День державності України просимо за молитвами пречистої Твоєї Матері та заступництвом святих землі української, усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до Матері нашої, єдиної і неподільної України та один до одного.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії.
Міський голова Зіновій Андрійович також виступив перед мешканцями громади. Зазначив, що українці мали завжди тернистий шлях до здобуття та утримання своєї незалежності.
Саме тисячу тридцять шість років тому були закладені підвалини нашого хрещення, хрещення України. І в нинішній день ми усвідомлюємо, скільки багато століть, скільки поколінь віддали своє життя для того, щоб Україна, як суверенна незалежна країна, мала своє хрещення, була не тільки самодостатньою, але в першу чергу вільною, незалежною. В День державності України ми вітаємо кожного з нас. Ми дякуємо Господу Богу за цей теплий літній день.
Олексій Морозов, ветеран війни, після звільнення Київщини отримав поранення. Має думку, що мотивація та духовність – ключ до існування українців як нації.
Для нас це свято є, напевно, дуже визначне. Це хоч і молоде свято, яке заснували в вісімнадцятому році, правильно? Значить, але воно для нас є історично важливе, тому що саме в цей день було у нас хрещення Київської Русі, України, і саме з цього дня у нас почалося наше незалежне, духовне, саме духовне існування як нації, закладання ідеї державності. Тому зараз в цей такий великий час, в час війни, державність, наша духовність, мотивація відіграє ключову роль. І це свято, це є якраз запорука оцього всього. Я був добровольцем з першого дня Повномасштабного вторгнення, тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я вступив до лав Збройних сил, починав свій шлях в восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні десятої окремої гірсько-штурмової бригади, в другій роті на посаді бойового медика. Пройшли шлях, починаючи від Київської кампанії, боїв за Київ, далі Чернігівщина, Суми і вже Харківська кампанія. Ну, під Харковом був поранений, проходив лікування, на даний час звільнений з лав Збройних сил і продовжую зараз допомагати вже в цивільному житті в якості лікаря.
Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у Київській Русі, середньовічній державі, центром якого був Київ.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.